Вітаю, друзі! У цьому випуску я підібрала для вас дванадцять біографічних фільмів, які було б цікаво подивитись. Кожен з них доступний до перегляду українською мовою. Можливо, деякі ви вже бачили, тому буду дуже вдячна, якщо поділитесь своїми враженнями в коментарях. Нагадую, що в описі до відео ви знайдете тайм-коди, а також посилання на банку для бажаючих підтримати канал гривнею. Підписуйтесь, якщо досі цього не зробили, ставте вподобайку, а я починаю. І перший фільм «Сенсація». Події розгортаються в період президентської кампанії дві тисячі шістнадцятого року в США. Ведуча Fox News Мегін Келлі під час праймері ставить Дональду Трампу питання про його сексистські висловлювання, внаслідок чого стикається з купою негативних відгуків. Ба більше, кандидат в президенти просто шаленіє і безпощадно нападає на Мегін в Твіттері. Та коли вона просить про підтримку свого керівника Роджера Ейлза, той відмовляє. Тим часом ще одна ведуча каналу Fox Гретхен Карлсон, яку звільняють, навіть не назвавши причин, подає позов проти Роджера, звинувачуючи його в сексуальних домаганнях. Гретхен впевнена, що її приклад спонукатиме інших жінок до дій. Однак жертви домагань постають перед складним вибором – мовчати чи розповісти правду, але тим самим ризикнути своєю кар'єрою. Гра в імітацію. Події розгортаються під час Другої світової війни. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року ексцентричний та геніальний математик Алан Тюрінг долучається до роботи в Блетчлі парку, секретному центрі дешифрування кодів. Його завдання – зламати німецький шифр «Енігма», що використовується нацистами для передачі зашифрованих повідомлень. Разом з командою інших талановитих криптографів Алан працює над завданням, але кількість можливих комбінацій шифрів наскільки велика, що задача здається нездійсненною. Однак згодом до Алана приходить геніальна ідея, і він розробляє машину, яка здатна автоматично дешифрувати повідомлення ворога. І саме її успішна робота значно скорочує тривалість війни та рятує мільйони життів. Зелена книга. Події розгортаються тисяча дев'ятсот шістдесят другого року в США. Талановитий темношкірий джазовий піаніст Дон Ширлі має намір вирушити в турне по південній частині Америки. В цьому регіоні все ще панує расова сегрегація, тому Дон наймає на роботу Тоні Валалонгу, італійського американця з Бронкса, щоб той був йому за водія та охоронця. Тоні має грубі манери, простий і прямолінійний характер, в той час як Дон його повна протилежність. Та незважаючи на це, чоловіки відправляються в подорож, ще не усвідомлюючи, як вона вплине на їхнє життя.
Богемна рапсодія. Захоплива історія соліста популярного рок-гурту Queen Фредді Меркурі. Події беруть початок тисяча дев'ятсот сімдесятого року в Лондоні, коли молодий студент Фарух Булсара знайомиться з гітаристом Брайаном Меєм та барабанщиком Роджером Тейлором, учасниками місцевого гурту «Смайл». За збігом обставин колектив покидає вокаліст і Фарух пропонує свою кандидатуру. Незабаром до них приєднується басист Джон Дікон, і так народжується легендарний гурт «Квін». Стрімкий шлях до слави, створення культових хітів та підкорення нових музичних вершин, кар'єра Фредді іде вгору. Та разом з тим фільм висвітлює і особисте життя, складні стосунки з Мері Остін та боротьбу з власною ідентичністю. Вовк з Уолл-стріт. Фільм базується на мемуарах Джордана Белфорта, амбітного брокера, відомого своїм стрімким злетом і падінням у фінансовому світі. У віці двадцяти двох років представник середнього класу Джордан Белфорт прямує на Уолл-стріт, маючи при собі лише амбіції і велике бажання розбагатіти. Він швидко навчається і уже за півроку отримує ліцензію брокера, але крах фондового ринку тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року призводить до того, що компанія, в якій працює Джордан, банкрутує. Він залишається без роботи, але досить швидко знаходить непримітну брокерську контору, яка продає дрібні акції. Поступово Джордан починає багатіти і згодом усвідомлює, що настав час відкрити власну компанію. Мільйони доларів, розкішні вечірки, жінки та наркотики. Тепер це його життя. Однак згодом діяльність Джордана привертає увагу еф бе ер, адже методи продажу акцій виявляються не зовсім законними. Гра на пониження. Фільм, який піднімає актуальні теми корупції, фінансової безвідповідальності та впливу великих банків на світову економіку. Події беруть початок дві тисячі п'ятого року, коли ніхто навіть не думав, що може настати світова фінансова криза. Ніхто, окрім деяких фінансистів. Майкл Беррі, керівник інвестиційного фонду, першим починає помічати тривожні дзвіночки. А коли усвідомлює, що американський ринок іпотечних кредитів – це мильна бульбашка, яка невдовзі лусне, страхує в різних банках близько мільярда доларів своїх клієнтів від дефолту за боргами. Банки вважають його божевільним і відверто насміхаються, але деякі фінансисти звертають на це увагу і вирішують дізнатись, чи дійсно прогноз Майкла вірний. Дослідивши ринок іпотечних цінних паперів, вони вирішують зіграти на пониження, тобто поставити свої гроші на те, що ринок обвалиться. Вони впевнені, що виграють, та чи принесе їм це задоволення, адже мільйони людей залишаться без засобів для існування.
Теорія всього. Фільм заснований на мемуарах Джейн Гокінг «Подорож до нескінченності. Моє життя зі Стівеном». На початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років Стівен Гокінг ще молодий та амбітний студент Кембриджського університету, який подає великі надії в галузі астрофізики. У космосі ще так багато незвіданого, і він збирається це дослідити. Одного разу на вечірці він знайомиться з Джейн Вайлд, студенткою, яка вивчає літературу, і між ними зав'язуються глибокі та щирі почуття. Однак щастя молодої пари, як і майбутнє Стівена, затьмарює страшний діагноз – бічний аміотрофічний склероз. Лікарі дають йому лише два роки життя. Але любов Джейн дає надію. Вони одружуються і створюють сім'ю, а Стівена чекає попереду ще багато наукових відкриттів. Того. Надихаюча історія про мужність, витривалість і силу людського духу. Події розгортаються в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році на Алясці. У розпал лютої зими місто Ном охопила смертоносна епідемія дифтерії. Ліків немає, а кілька дітей опиняються в критичному стані. Ситуація ускладнюється погодними умовами, шляхи паралізовані через замети, а єдина надія на порятунок – це доставка дорогоцінної сироватки з далекого міста Ненана. Усвідомлюючи усі ризики, Леонард Сепала запрягає собак і відправляється в небезпечну подорож за ліками. А справжнім помічником і його вірним другом виявляється пес на ім'я Того. Разом їм належить подолати неймовірні труднощі, щоб врятувати дитяче життя. Саллі. п'ятнадцятого січня дві тисячі дев'ятого року капітан Чеслі Саллі Саленбергер та другий пілот Джеф Скайлз здійснюють звичайний рейс з Нью-Йорка до Шарлотта. Невдовзі після зльоту літак зіштовхується зі зграєю птахів, що призводить до відмови обох двигунів. Зважаючи всі за і проти, Саллі приймає рішення посадити літак на річку Гудзон прямо в центрі Нью-Йорка. Завдяки Саллі усі сто п'ятдесят п'ять пасажирів і членів екіпажу виживають, а його самого вважають героєм. Однак Національна рада з безпеки транспорту починає розслідування, адже аналітики стверджують, що існувала можливість повернутися до одного з аеропортів. І тепер Саллі мусить доводити, що в умовах, що склалися, його дії були єдино правильними та спрямованими на порятунок життів. Я Тоня. Фільм розповідає скандальну історію американської фігуристки Тоні Гардінг та її причетність до нападу на її головну конкурентку Ненсі Керріган.
Фігурним катанням Тоня почала займатися ще в ранньому дитинстві. Її жорстока мати завжди вимагала від неї більшої відданості справі. Задля тренувань і змагань Тоня покинула школу, але за першої ж нагоди втекла від матері до свого хлопця Джефа Гілоулі, з яким, зрештою, одружилась у дев'ятнадцятирічному віці. На льодовій арені Тоня показувала свій бунтарський характер, що часто не подобалось суддям. Та попри це, вона стала першою американською жінкою, яка виконала потрійний аксель на змаганнях. Напередодні зимових Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в Ліллегаммері головна конкурентка Тоні Ненсі Керріган зазнала жорстокого нападу. Тоня заперечувала свою причетність до нападу, однак цей випадок викликав справжній скандал у світі спорту і назавжди наклав негативний відбиток на її кар'єрі. Засновник. Фільм розповідає історію Рея Крока, підприємця, який перетворив невеликий ресторан швидкого харчування у глобальну імперію Макдональдс. За все своє життя п'ятдесятидворічний Рей Крок змінив багато професій, та зараз він продавець міксерів, який сумлінно ставиться до своєї роботи. Одного дня доля заводить його до невеличкого містечка Сан-Бернардіно, що у Каліфорнії. Саме там знаходиться новаторський фастфуд-ресторан, який належить братам Річарду та Морісу Макдональдам. Вражений ефективністю їхньої швидкої системи обслуговування, Рей переконує братів укласти з ним угоду про франчайзинг. Він бере на себе відповідальність за розширення Макдональдс по всій країні, але згодом його амбіції та комерційний хист починають суперечити з більш консервативними поглядами братів. Секретне досьє. Події розгортаються на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років, коли газета New York Times випускає статтю, де розкриває секретні матеріали уряду С Ш А, що стосуються війни у В'єтнамі. Напруженість в суспільстві зростає, а президент Ніксон, щоб хоч якось справитись з ситуацією, подає на газету до суду з проханням заборонити друк секретної інформації. Тим часом Кей Грем, яка щойно успадкувала видавництво газети «Вашингтон Пост», намагається зберегти фінансову стабільність і готується до первинного розміщення акцій. Однак її головний редактор Бен Бредлі отримує частину секретного досьє, і тепер Кей і Бен постають перед складним вибором – ризикнути усім і опублікувати документи або мовчати і втратити довіру суспільства. Це був останній фільм цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.